Ой.
Ну, привіт, привіт. Що? А, Мілка. Хочеш почухатися, да? А, ні, ні. Іди пастися. Поки нема дощу, бо знов захмарюють.
Доброго дня. Я вже намолола. Анжела прийшла колотить, робить комбікорм. Ой, зранку в нас був дощ, потім виглянуло сонечко таке. Я вигнала теличку, а воно суне хмара. Отаке. Ой, ще й сонце б'є. Так, розкажу, що тут Анжела колотить. Що ти сипеш?
Калаталку сиплю оце.
Так, кукурудзяної обмішки. Скільки відро?
Да.
Відро кукурудзяної. І що? Відро пшеничної.
І з ячменем разом.
Відро. Да, ага, пшеницю з ячменем. Ну, відро пшеничної, відро ячмінної. А ти відро кукурудзяної чи дві? А в бетономішалку влазить відро.
Да. Ну, трохи хто скільки додає чого.
Да, то скільки хоче.
У відсотках. Якщо більше кукурузи, то добріше сало. Солодше.
Я її тут мелю, помагаю трошки, щоб вона не гаїлася. В неї роботи і так хватає. А тоді вона тут колотить і веземо туди до неї на хазяйство. Да, мотоблоком. Бо питали мене, що ви робите бетономішалкою. Ми робимо свій комбікорм.
І сипить вона отакої приправки. Всі люблять з приправкою. І свині, вітамінчики, да.
Закриваємо і мішаємо.
Де це ви таке навчилися?
Чоловіки таке придумують. Ми тільки в роботу це все.
Придумали та й поїхали. А жінки хай відпрацьовують. Питають мене, де я невісточок таких узяла. Цю, ця невісточка меншенька виросла в мене на очах з рождення. А старшенька приїжджала до бабки.
І сина теж.
Да, приїжджала до бабки на канікули і теж свекруха її перехватила, щоб нікому не досталась, тільки мені. А тепер покажи вітамінки свої, які ти мішаєш. Та це не реклама.
Ось такі.
Це не реклама.
Макс Кар Екстра.
Просто ти всі перепробувала, да, а ці самі лучші, то ти що щось казала.
Ну, це саме таке пахуче, що для них саме ще їдять.
Да. Самі лучші їдять його.
І по ціні воно нормально.
Угу. І ціна устраює, <coughs> і самі лучші їдять, каже. Яка красота. Райські яблучка.
З півдня ми вже прийшли на город, трошки побити гарбузів. Так дощ нас минув, хмара пройшла, но хмарно трошки. Дощу поки нема. Наташа вибирає. Це такий в нас комбайн.
Да, вже росте все по-новому.
<laughs> Є таке, що росте вже всередині. Таке трошки навибираємо на ті сита, що вчора поробили. Давай покажу твій комбайн.
Угу. Безотказний, солярки не треба.
Економія.
Контролюєш весь процес.
Анжела прийшла, рве виноград. Компот закрити. Треба було драбинку взяти.
Я як коза дотягну.
Дотягнешся. Воно низом диви, який, не треба далеко доставати.
Угу. Внизу і ви достанете.
А я що, нема де? Воно ціла плантація. Відеречку нарвала. Закриє тоді ще квіточки які. Так, Наташа вже миє зернята. Так ми з обіду і п'ять відер навибирали. Вже вечір, не хватає нам уже дня. Нехай хазяїн подивиться, що ми з його рештовок зробили. Поробили сита. Зернятка вже розстеляні.
Ще не всі.
Ще не всі, домиває, хоч вже і ніч на дворі, Наташа домиває. Наш же робочий день закінчився, ми вже повечеряли. Починаємо робочий день з кави і закінчуємо робочий день з кавою. Всім спокійної ночі!